Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись інформацію із потоку, що нам скажуть карти. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Дивіться, приймати вам чи не приймати, якщо вам підходить. Так, зараз ви задоволені. Дивіться, в таких в припіднятому настрої. Довго за щось боролися і отримали те, за що боролися. Так, іде трансформація якась у відносинах, чуттєва якась трансформація іде. Так, яка важко вам дається. Дуже вам важко змінити цю, цю ситуацію. Так, вривається в ваше життя. Що вривається? Поток емоцій. Дивіться, наскільки їх багато, що з кубка вже все лється. Радість заходить в ваш дім після цієї трансформації. А хто ж йде в ваше життя? Дивитеся в майбутнє, тобто є у вас якісь плани, плануєте, але все ж таки боязнь є. Що це за боязнь? Так, що щось буде втрачено, це по роботі. Що щось буде втрачено. А ну ще одну. Так, якась є інформація, ви розумієте, що по цій інформації ви не все знаєте і тому досі переживаєте. Так, чи варто вам взагалі переживати? А ну, давайте подивимося. По правосуддю ваша мрія збудеться. Тобто прибирайте оці марні переживання, дійте логічно, дивіться в майбутнє, радість до вас іде. Так, що ще до вас іде? На дні колоди. Так, перемога за вами буде. Так, із потоку, яка іще йде інформація для вас? Так. Угу. Так. Угу. Прибирайте страхи. Ви реалізуєте якусь свою думку, в кожного вона своя, різних сфер стосується. І ви виходите все ж таки в переможця. Не переживайте, можливо, ви тут в парі з кимось або в команді невеличкій будете працювати. Залежність, може, у вас від когось є. Дивіться, тут ви реалізуєте себе, свою думку, виходите в переможця, і у вас є дуже великий шанс на отримання грошей. Але тут буде вибір, дивіться, По залежностям, можливо, по якимось страхам, у вас буде відволікання від вашої ідеї. Так, ви переможцем будете, але щоб отримати найбільший куш, скажімо так, хорошо, вибачте, огромний пентакль, вас будуть відволікати, дивіться, йдіть до своєї цілі, не марнуйте свій час. І по уміряності все йде. Ви людина, дивіться, розсудлива, можливо, інтуїтивно відчуваєте, який вам вибір треба зробити. Тобто прислухайтесь до своєї інтуїції, і все це не так швидко трапиться, як би хотілося вам, але все е, тече, води, дивіться, помірно течуть, і янголи вам в цьому допомагають. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негаразди й негатив обходять вас стороною.